Білорусь виготовляє пускові установки для ракети типу «Орешник». Про це заявив самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко. Каже, робота над цими установками практично завершена, однак самі ракети потрібні будуть від Росії. Я нагадаю, 21 листопада минулого року Російська Федерація вперше застосувала за час повномасштабної війни ракету типу «Орешник» під час удару по Дніпру. Після цього диктатор Путін визнав, що це було випробовування нового виду озброєння.
Валерій Романенко, авіаційний експерт, провідний науковий співробітник НАУ, долучається до ефіру загальнонаціонального марафону. Пане Романенко, ми вас вітаємо. Добрий день.
Доброго дня.
Доброго дня.
Стосовно виробництва пускових установок для так званого «Орешника» на території Білорусі, а скажіть, будь ласка, чи є у Білорусі достатня виробнича база для виготовлення такого обладнання?
Ну, звичайно, є. Практично всі тягачі для російських значить, самохідних пускових установок для міжконтинентальних балістичних ракет, ну, наприклад, для Тополя М, для Рубежа, а Орешник спочатку називали Рубеж М. Вони всі базуються на, значить, шасі, яке називається МАЗ 79221. Це шасі, це важкі колісні тягачі, значить, випуска Мінського автомобільного заводу. Ну, це, скажімо так, нічого складного, там жодної радіоелектроніки, випускається лише шасі, а цільовим обладнанням його оснащають все ж таки росіяни.
Валерій Дмитрович, а загалом щодо цього «Орешника», росіяни його використали вперше і востаннє у 2023 році. Потім була така хвиля інформаційного нагнітання, коли Путін ледь не кожного дня зранку, в обід і ввечері в своїх промовах згадував цей тип озброєнь, і потім ця тема якось потихеньку-потихеньку зникла з публічного простору, і зараз, ну, якісь там ура-патріоти російські, коли по Росії щось прилітає, час від часу просто закликають, а давайте ударимо «Орешником». Які для себе ви висновки зробили про те, чим є цей тип озброєнь і наскільки ймовірно, що Росії вдасться масштабувати його для більш частих ударів по своїх цілях?
Ну, це дійсно серйозна зброя, це зброя, яка була довгі десятиліття заборонена до проєктування, до виготовлення, до розгортання. Але для росіян закони не писані, і тим паче під час першого президентського строку пана Трампа цей договір, Сполучені Штати вийшли з цього договору після того, як зафіксували чітке порушення умов договору Росії, коли Росія, по-перше, розробила крилаті ракети до комплексу «Іскандер», які мали дальність там понад 1,5, здається, тисячі кілометрів.
А обмеження стосувалися, ну, нерозгортання комплексів середнього радіусу дії, максимальна дальність вважалася 1000 кілометрів. Ну, балістика до Іскандера має там 500 кілометрів. Росіяни порушили договір, крім того, вони розмістили дивізіон Іскандерів в Калінінградській області, де половина Європи виявилися під їх досяжністю. Тому в 2019 році Сполучені Штати вийшли з цього договору, а це договір був між Сполученими Штатами і Радянським Союзом, перепідписаний президентом Бушем з Росією. Вийшли з договору, і росіяни почали переробляти ракети міжконтинентальні балістичні, переробляти в ракети середньої дальності. Тобто спочатку зробили ракети «Рубіж», потім ще зменшили, зробили ракети «Орешник». Щодо масштабування, ну поки що відомо лише, що на Орському, здається, заводі закладені нові цехи для виробництва ракетних двигунів. Бо загалом Воткінський завод, який випускає всі практично російські міжконтинентальні балістичні ракети, він вичерпав можливості на масштабування виробництва, нарощування. От. І для того, щоб запустити ще, окрім лінійки Тополь-М і лінійки Рубіж, запустити ще й серійне виробництво орешників, там просто вже нема потужностей. Хоча всі ці ракети, вони уніфіковані по ряду вузлів. Чому, наприклад, на запущеному по Україні Орешнику були знайдені деталі з датою випуску в 2017 році, наприклад. Тобто великомасштабного виробництва Орешника в найближчі, скажімо так, 1-2 роки навряд чи слід очікувати. Але загалом зброя небезпечна і треба розробляти і нам, і в Європі аналогічну зброю, тим паче, що договір вже не обмежує виробництво ракет такої дальності.
Пане Романенко, а скільки загалом у росіян зараз може перебувати на балансі таких ракет і яка вартість однієї такої?
Ну, вартість там, ну, під сотню мільйонів доларів сягає однієї ракети, а скільки може бути, загалом вони експериментальні. Як правило, для експерименту випускають там 5-6 до 10 ракет, оскільки було попередньо два пуски по полігону і третій пуск, який теж росіяни назвали випробувальним, цей варварський пуск по Дніпру, вони виконали як експериментальний. Тобто, скоріш за все, вони можуть мати ще одну-дві таких ракети, не більше. І це, ну, мінімально така кількість в них буде десь до кінця літа.
Далі вони можуть розгорнути виробництво, ну і до кінця року там кілька ракет ще випустити.
Якраз в момент, коли ми спілкуємося, більша частина України у зоні небезпеки, повітряна тривога, загроза застосування балістичного озброєння, тому, будь ласка, шановні, подбайте про власну безпеку. Щодо українських дронів, які регулярно влаштовують пожежі на російських нафтопереробних заводах, як ви думаєте, якою мірою успішність цих ударів пов'язана з нездатністю росіян фізично закрити весь повітряний простір, яким рухаються українські безпілотники, а якою мірою вона пов'язана з технологічністю самих цих безпілотників?
Ну, тут дійсно ви обидві причини назвали, тут можна не додати, а лише пояснити. По-перше, у росіян велика територія. По-друге, їх зенітні комплекси, хоча і випускаються серійно, але і вибиваються теж серійно. Раз за разом чути то знищена то радіолокаційна станція, то станція наведення, то пускова установка. От, тобто росіяни через свою велику територію вони не здатні забезпечити навіть повноцінного радіолокаційного покриття на малих висотах, а безпілотники, як правило, летять на малих висотах. І якщо, скажімо так, правильно використовувати інформацію, яку ми отримали від союзників, особливо інформацію від радіотехнічної розвідки, можна прокладати маршрути наших безпілотників в обхід позицій і російських радіолокаційних систем, ну, головне проскочити лінію фронту. А далі, знаєте, як наш перший президент сказав, між крапельками. От, проскочити і вже, як правило, об'єкти прикривають системи останнього шансу. Як правило, це панцир, або якщо це велика база, така як Енгельс, там загалом є всі С-4, ну там є полк, в якого один дивізіон С-400 і другий дивізіон панцирів. Але можна все ж таки вибрати об'єкти, які прикриваються одним-двома панцирями, в яких теж не нескінченна дальність і можливості роботи по безпілотникам не дуже високі, особливо старших моделей. І загалом, скажімо, ефективність наших дронів на порядок вища, ніж у росіян, бо понад 90, інколи 95% російських шахедів наша ППО збиває. В росіян процент набагато нижчий збиття.
Пане Романенко, а як стосовно відновлення постачання Сполученими Штатами Америки Україні цих далекобійних бомб-ракет, далекобійні крилаті бомби їх ще називають, їх модернізували. І які оновлення вони могли отримати для того, щоб краще долати російські перешкоди?
Ну, що таке GLSDB? Це бомби СДБ. От колись десь тиждень тому, може трохи більше, показували винищувач F-16 з 4 бомбами СДБ. От, 8 бомбами, 2 пілони по 4 бомби під крилами. Да? Загалом СДБ – це авіаційна бомба малого діаметру для швидкісних літаків. А що зробили американці? Оскільки наша авіація не могла працювати через високу щільність російської ППО, через їх далекобійні комплекси, значить, концерн Boeing запропонував зробити ці бомби крилатими. Тобто на двигун від звичайних снарядів «Хаймарс», системи «Хаймарс», да, системи ракетної системи залпового вогню, замість бойової частини ставиться оця бомба, і загалом монтується така сама система навігації, яка, користуючись даними супутникової системи, значить, наведе цю ракетну бомбу на ціль. Крім того, ну, чому не можна було в тому самому темпі використовувати «Хаймарси»? Ці Small Diameter Bomb СДБ, вони мали ще й крила. За рахунок цього двигун виводив їх на траєкторії на висоту. Да? Після цього вони виконували плануючий політ, як російські крилаті бомби. І, користуючись супутниковою системою, виходили на ціль. Так от росіяни досить швидко вирахували значить, частоти, на яких працює супутник, да? І почали ставити їм перешкоди. Бо першу передачу, вперше ми отримали ці ракети GLSDB, це Ground Launched Small Diameter Bomb. Бомби малого діаметру, що запускаються з землі, в перекладі. Вперше ми їх отримали в 23-му році, але майже одразу виникли проблеми. Зараз на них встановлена апаратура більш стійка до РЕБу. І тому ці бомби нам от з останніми траншами, нам ці бомби знову почали поступати, і тепер ми зможемо за їх допомогою вражати оперативні російські тили.
Сьогодні вночі повітряні сили Збройних сил України поінформували, що росіяни випустили 27 безпілотників, небувала мала кількість для останнього часу. Ми нещодавно з вами спілкувалися в іншому інтерв'ю, і ви висловили переконання, що росіяни не втримають той темп, який вони взяли десь в середині зими і в лютому, коли випускали там по 100, 200 і навіть інколи до 300 безпілотників, половина з яких, як мінімум, а то й більша частина були оцими дронами-приманками. Як ви думаєте, зараз чи є підстави очікувати, що вони будуть вимушені взяти якусь паузу для накопичення цих дронів і як довго це може тривати?
Ну, вони видохлися. Просто був тиждень, коли щоденно випускали, як ви сказали, десь кінець лютого, початок березня, був тиждень, коли щоденно в середньому летіло 200 безпілотників. Коли там 160, коли 230, але величезна кількість летіла. Зараз запаси росіян вичерпалися, вони зроблять паузу, будуть так в тонусі тримати нашу ППО, запускаючи кілька десятків дронів. Але якщо політичні перемовини не закінчаться успіхом, то росіяни поновлять пуски, ну, з темпом, скажімо так, як було раніше. Десь, ну, дивіться так, два російських заводи випускають приблизно 1200 власне шахедів, ударних безпілотників, на місяць. Ну от поділити на 30 днів можна зрозуміти, в середньому, да, в місяці 30 днів, можна зрозуміти, що нас очікує у разі продовження бойових дій.
А росіяни зараз не залежать від поставок дронів з Ірану?
Ні, вони мають два заводи, один в Єлабузі, другий в Іжевську, які випускають ці безпілотники, і весь час виробництво зростає. Але зараз темп, ну, десь під 1000 випускають в Єлабузі і ще мінімально 200-300 в Іжевську, хоча, можливо, там співвідношення, можливо, змінилося. Єлабузі вони там казали, що ось ми вже там під 1000 випускаємо, можливо, брехня. От, а в Іжевську дрони, які трохи інакше називаються, вони називаються гарпією, да? От, але той самий шахед. І, ну, той самий шахед в російському варіанті, бо там від іранського шахеда мало що залишилося, окрім загальної схеми.
Валерій Дмитрович, разом з високою інтенсивністю використання як шахедів, так і дронів приманок, очевидно, їх не надто висока ефективність, якщо ми говоримо про кількість збитих і тих безпілотників, які досягли своєї цілі. Хоча це, звісно, ефективність варто міряти по тому, які завдання ставлять росіяни перед собою, запускаючи таку кількість безпілотників. В сенсі виснаження ППО, я думаю, вони добиваються свого результату. Але, на вашу думку, чи є у росіян потенціал і наміри зробити щось, щоб більше безпілотників вражали свої цілі? І чи є технічні можливості це зробити станом на сьогодні?
Ну так, в Єлабузі вони планують розширювати виробництво надалі. А вони, знаєте, вони використовують і хлібопекарські заводи, і використовують торгівельні центри для того, щоб в них розгортати виробництво безпілотників. Це реальні факти. Значить, в Іжевську саме так, значить, для виготовлення дронів «Італмас» просто конфіскували торгівельні центри, просто в ньому розгорнули.
Виробництво безпілотників, воно не складне, воно не потребує якихось надсучасних ліній. Там автоклав, вуглеволокно, епоксидні смоли, ну, значить, там матеріали для того, щоб випікати оболонку з вуглепластиків. Стандартно отримують навігаційні блоки, ну, не навігаційні, а системи, значить, які забезпечують дрони від радіоелектронних перешкод, ці Комета М, китайські двигуни на 50 кінських сил, які Китай продовжує в величезних кількостях поставляти росіянам. І все це комплектується на заводі, на заводі випікається оболонка, вставляється там силова установка, обладнання, вибухівка, і все, дрон готовий. Таким чином і ми, ну, загалом і ми таким чином випускаємо. Це не ракетний завод, де потрібна маса різноманітного великоформатного обладнання. Дрони – це дешева зброя, і росіяни мають можливість нарощувати її виробництво, на жаль.
Пане Романенко, але ж росіяни постійно вдосконалюють свої безпілотники. Вони то їх фарбою спеціальною покривають для того, щоб їх не так швидко могли засікти наші засоби протиповітряної оборони, то реактивні двигуни встановлюють на свої безпілотники. Зараз дуже багато обманок запускають для того, щоб відволікти нашу протиповітряну оборону. То вони літають вище, то запускають нижче. На що ще здатні, на які ще експерименти для того, щоб вдосконалити свої засоби ураження?
Ну, підвищувати стійкість до РЕБ, бо ви бачите, яка кількість російських безпілотників локаційно втрачається. Причому нещодавно навіть готовенький шахед приземлився там на лід, здається, Канівського водосховища десь під Києвом. Да, приземлився, тобто навіть на шахеди наші системи покроватами, інші системи, вони почали на них ефективно впливати, на їхні навігаційні системи. Тобто змушувати ці безпілотники летіти не туди, куди їх направляє програма, встановлена перед стартом на безпілотник. От тому росіяни основне, на що направлено зараз, там два напрямки. Перше – здешевлення виробництва. Вони знімають стартери, знімають маховики з двигуна, да? Встановлюють бойову частину, от, наприклад, дальність у Герані-2 десь 1500 кілометрів. Якщо вони стріляють на меншу дальність, ну там з прилеглих Білгородської, Курської там областей, да, Вони зливають частину палива і ставлять бойову частину на 90 кілограмів замість 50 кілограмів. Це теж шлях вдосконалення шахедів. Тобто зниження вартості, підвищення потужності бойової частини і стійкості до засобів радіоперешкод. І це буде постійно, ну, в розумних межах, розумієте, не можна нескінченно підвищувати вагу бойової частини, наприклад. А те, що ставлять реактивні двигуни, так ми робимо те саме. І іранці, до речі, все це іранські ідеї. Іранці на свої двигуни, ну, на свої безпілотники, на шахеди, почали першими ставити реактивні двигуни. Потім все це почали робити росіяни. Причому, скоріш за все, двигуни теж іранські. Поки що на 238 шахеди ставлять іранські двигуни, які є копіями чеських двигунів, які в свою чергу зараз ставляться на наші безпілотники «Рута», але вже від чеського виробника.
Валерій Дмитрович, знову ж таки, повертаючись до наших попередніх розмов, ви висловлювали очікування своє раніше, що система захисту від дронових атак у майбутньому буде базуватися на дронах-перехоплювачах у першу чергу, які будуть, ну, по суті, наздоганяти ці дрони, які будуть нас атакувати і збивати їх. Станом на сьогодні мені невідомо, принаймні, щоб такі технології застосовувалися масово, з чого я можу зробити висновок, що як мінімум завдання реалізувати цю ідею непросте, а на мій дилетантський погляд ніби не надто й складне. Поясніть, будь ласка, чому це дійсно непросто?
Ну, по-перше, <clears throat> розумієте, дрони-перехоплювачі, вони мають електродвигуни. Так? Потужні цьому дрону треба розвинути величезну швидкість. Ну, розумієте, шахеди можна збивати або на зустрічно-пересічних курсах, да? Але там величезна, значить, швидкість зустрічі. Там треба додати 180 кілометрів швидкості самого шахеда, плюс понад 300 кілометрів, ну такі заявки були про наші дрони-перехоплювачі. Загалом виходить там 500 кілометрів. Спробуйте потрапити, влучити безпілотником в об'єкт розміром 2 на 2,5 на 3,5 метри.
Ну так.
Це перша проблема. Тому краще перехоплювати методом погоня. Тоді різниця в швидкості там 100 кілометрів і можна переслідувати. Але через невисоку ємність батареї, значить, ці безпілотники мають невелику дальність. Тому зараз зробили досить розумні речі. Ці безпілотники підвішують під аеростати.
І таким чином можна збільшити дальність. Не треба витрачати енергію батареї на підйом безпілотника. Загалом, я думаю, що це новий елемент протиповітряної оборони, який стане стандартним. І в подальшому мобільні групи будуть мати стрілецьке озброєння, кулемет або легка гармата, ПЗРК, тобто ракету зенітну, що запускається з плеча, і оператора з FPV дронами і засобами виявлення. Да? От, це буде стандарт, і я думаю, що тоді кількість російських безпілотників ще, ну, збиття, по-перше, російських шахедів стане набагато дешевшим для нас, бо зараз ефективність тримається на зенітних ракетах, а це дорого. І гарантії, що ми їх будемо отримувати в потрібній кількості, нема.
Дякуємо вам, Валерій Дмитрович, за ваш погляд.
Да, будь ласка.
Будемо чекати, доки небо над Києвом і іншими українськими містами заполонять аеростати, і будемо на це дивитися з надією. Валерій Романенко, авіаційний експерт, провідний науковий співробітник Національного авіаційного університету, був з нами на зв'язку.